Доброго дня, мої малята! Сьогодні дівчинка Марічка запросила нас в село до бабусі, щоб познайомити з родиною птахів, які там мешкають. Дітки, це курник. Тут мешкає родина домашніх птахів. А як називаються ці птахи, ми зараз з вами з'ясуємо. Тож це пісеньку таку нам співа кукуріку. Це ж наш півень-співунець, золотавий гребінець. Мама курочка в садочку кличе донечок, синочків. Ціп-ціп-ціп, мої курчата, будем зернятка шукати. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить? Малята? Здогадались? Це ж курчата. Ось такі пташки в селі у бабусі на дворі. Півень – тато, курочка – мама і маленьке дитинча – курчатко. Малята, я сьогодні пропоную зробити аплікацію такого курчатка, тому давайте розглянемо його ближче. У курчатка є тулуб та голова, маленькі чорні оченята, дзьобик, крильця та лапки. А якого кольору курчатко? Вірно, курча пухнасте жовтого кольору. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір жовтого, червоного та зеленого кольорів, ножиці, клей-олівець, простий олівець, фломастер чорного кольору, клейонка, паперова серветка жовтого кольору та звичайна біла серветка. Шановні батьки, щоб намалювати та вирізати деталі до аплікації, малюкам буде потрібна ваша допомога, тому приєднуйтесь до нашої спільної праці. Спочатку викладаємо аплікацію. У нас є два кружечки різного розміру. Великий кружечок – це буде тулуб, а маленький кружечок – це голова курчатка. Трикутники теж різного розміру. Великий трикутник – це будуть лапки курчатка, а маленький трикутник – це буде дзьобик. Тепер починаємо робити аплікацію. Беремо великий кружечок, кладемо його на клейонку та змащуємо клеєм. Ось так притримуємо пальчиками і змащуємо від центру до краю. Далі перегортаємо і прикладаємо на аркуш паперу, акуратно притискаємо серветкою. Це буде тулуб курчатка. Далі беремо маленький кружечок і також змащуємо клеєм.
Прикладаємо на аркуш паперу зверху великого кружечка. Притискаємо серветкою. Це буде голова курча. Беремо великий трикутник, змащуємо його клеєм і прикладаємо знизу. Це будуть лапки. Останній трикутник змащуємо клеєм і прикладаємо до голови. Це дзьоб нашого курчатка. Чорним фломастером малюємо око. Крильця зробимо із паперової серветки жовтого кольору. Беремо серветку, відриваємо шматочок і робимо з неї кульку. Можна скачати кульку між долоньками. Змащуємо тулуб клеєм і з кульок робимо крильця. Малята, ось таке курчатко вийшло у мене. А тепер спробуйте і ви. А я бажаю вам натхнення та успіхів!